В Успінні світу не залишила єси, Богородице, перейшла ти до життя, бо ти мати життя. Які чудові слова ми можемо чути в богослужінні. Дуже важливо спробувати трішки долучитися до глибини цих слів. Перейшла ти до життя, бо ти мати життя. Ми так з вами звикли до того, що життя – це коли в тебе б'ється серце, це коли ти чуєш, відчуваєш, бачиш, коли ти рухаєшся, коли ти споживаєш, коли ти чогось шукаєш. А тут Церква Христова нам каже, перейшла ти до життя, бо ти мати життя. Як можна стати матір'ю життя? Не просто народила дитину, а народила того, хто є джерелом життя нас усіх. Пресвята Богородиця для нас дуже важлива людина. Саме жінка, жінка, яка може народити, яка може подарувати життя. Але тут ми зустрічаємось з настільки особливою жінкою, про яку один величний письменник, поет казав так, що це жінка, яка стала дочкою сина свого. Уявіть собі, ми звикли до того, що наші діти завжди будуть для нас дітьми, а Богородиця змогла стати дочкою свого сина. Вона змогла народити того, хто є джерелом усього життя, усього світу, самого Бога, і врешті-решт вона настільки вслухалася до нього, настільки була до нього доєднана, що стала сама його дочкою, тобто тою, хто уподібнюється власному синові. Саме Пресвята Богородиця змогла розгледіти в ньому того, хто є істинним Сином Божим, хто є Спасителем для нас усіх, хто є врешті-решт для нас самим життям. Саме Пресвята Богородиця є тою людиною, яка, на відміну від багатого юнака, про якого ми вчора чули, який не наважився піти за Ісусом, вона наважилась за ним піти. І прожила вона справді з однієї сторони непросте життя, а з іншої сторони сповнене і радості життя. Тому що вона знала материнство, вона знала, що таке радіти своїй дитині, що таке її захищати, так, і в той же час, що таке ночі не досипати. Так як і багато хто із жінок, хто пережив материнство, той знає, що саме тоді, коли ти стаєш матір'ю, ти починаєш розуміти, що любов, вона завжди передбачає і біль, і страждання.
І в той же час саме любов може дати тобі таку велику радість, яка затьмарює всі ті випробування, які проходить материнство. І недоспані ночі, і біль, і хвороби, і постійне переживання за дитину до останнього подиху. Бо і Пресвятій Богородиці було сказано, що меч пройде крізь твоє серце. Тобто біль ти будеш великий відчувати через те, що будеш матір'ю. Але в той же час вона до останнього моменту свого життя вона не відмовлялася від того служіння. Як свого часу вона сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Але йшли роки, Христос підростав, і Пресвята Богородиця переживала те відчуття, коли дитя твоє вже починає ставати підліткового віку і не все тебе слухає. Навіть Ісус Христос в віці 12 років, а ми знаємо, що з дітьми робиться в 12 років часто. Іноді вже і в 10 тепер. Діти починають казати: я сам буду приймати рішення. Щось схоже зробив Ісус Христос, зник, 2 дні шукали Його. Пресвята Богородиця його знаходить, і Він каже: а я мав бути в оселі Отця мого Небесного. А скільки вона пережила як матір за той час, поки шукала свою дитину. Але знову ж таки роки проходили, Христос ріс і виріс прекрасним, красивим, мудрим і ще й особливим чоловіком. Врешті-решт виріс тим, за ким почали йти інші люди. Тому треба не забувати, що життя Богородиці – це не тільки меч, який проходить крізь серце, це не тільки біль, а це й радість. Радість і любов, яка насичувала її серце і яка готувала її до великих випробувань. Так і наше життя. Варто дивитися на нього не тільки через сторону тих випробувань, які в нас були, бо більшість людей нашого українського народу часто, коли сідають і згадують своє життя і кажуть, так багато було болю, так багато було страждань у моєму житті. Але я думаю, що кожен із нас, якщо придивиться, то побачить, і радості було багато. І саме на тій радості ми повинні триматися в ті хвилини болю і страждань, які приходять. Бо прийшов час, що Пресвята Богородиця бачить, як її син зцілює, як за ним ідуть народи, як багато людей шанують його. І врешті-решт вона сама хоче до нього підійти, а Ісус Христос каже такі дивовижні слова, хтось може подумати, образив рідну матір.
Коли звертаються до нього учні і кажуть, там матір твоя хоче до тебе підійти разом із синами і разом із братами твоїми. Тобто це були швидше за все діти Йосифа, названого батька Ісуса Христа. А Ісус Христос каже, а моєю матір'ю і моїми братами є ті, хто виконують, ті, хто слухають Слово Боже і виконують Його. І далі Євангеліє несподівано нас переносить до моменту, коли одна із жінок в натовпі каже, блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. Як це Христос каже, що його мамою і його братами є ті, хто слухають і виконують те, що Він каже. І тут раз Євангеліє каже, але блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. Що хоче показати нам Євангеліє? А те, хто така Пресвята Богородиця? Пресвята Богородиця славна не тим найбільше, що вона виносила Ісуса Христа і грудьми Його своїми годувала. Це, дорогі брати і сестри, і нам, вам, особливо жінкам, матерям, недостатньо цього. Недостатньо тільки виносити і вигодувати дитину. А важливо стати для вашої дитини підтримкою, стати тою матір'ю, яка в певний момент зможе відпустити свою дитину, дати їй свободу приймати рішення, дати їй можливість жити так, як дитина хоче. Оскільки біологічне ставлення до материнства, коли матір не може відпустити свою дитину, коли матір часто стає тою, хто руйнує сім'ю своєї дочки чи сина цією гіперопікою, або стає тою, хто тримає тільки біля себе свою дитину. Ні, Пресвята Богородиця була іншою. Вона змогла навіть дійти до такого стану, щоб слухати сина свого як наставника свого. І тому вона є блаженною і найблаженнішою серед нас усіх. І врешті-решт йшли роки, і Пресвятій Богородиці довелося не тільки радість бачити біля сина свого, а й бути в момент, коли всі від нього відвертаються, коли всі його покидають. І так важливо в материнстві і взагалі в людяності нашій бути тими людьми, які для інших можуть стати опорою тоді, коли всі відвернулися, коли всі тебе вважають богохульником, зрадником власного народу, лжепророком. А як часто буває таке, що і наші діти, знайомі, рідні, близькі, можуть стати якраз в В такому місці, де всі від них відвернулися. Ось тоді відбувається перевірка на материнство, на людяність. Чи можу я бути з людиною, від якої всі відвернулися? Чи можу я бути тим, хто підтримає в останню хвилину? Тому в момент, коли Христос на хресті, тільки Пресвята Богородиця і один із учнів, наймолодший. Молодість. Молодість – це іноді шанс бути щирим. Бо чомусь ми з роками забуваємо про оту безапеляційну любов і вірність. Тому наймолодший учень і найстарша серед тих, хто були біля Ісуса Христа, матір залишається із ним в момент найбільшого випробування. І тоді Христос каже такі особливі слова до Пресвятої Богородиці і Іоанна Богослова. Ти, жоно, це тепер син твій. А до Іоанна Богослова каже, а муже, це твоя матір. І з тих пір Пресвята Богородиця стає матір'ю не тільки для Іоанна Богослова, а для всього роду людського. Тому ми так співаємо, що перейшла ти до життя, бо ти мати життя, і не залишила світу цього. І з нами перебуваєш, і нам допомагаєш. Ось те, чого побоявся багатий юнак. Він був готовий заповіді виконувати, не красти, не вбивати, бути совісною людиною, не зраджувати. Це теж не так просто зробити. Тому ми його і вчора ставили в приклад багато кому з нас. Але сьогодні ми не можемо без цього справжнього прикладу Царства Небесного, Пресвятої Богородиці, яка не просто виконувала заповіді Божі, а яка уподібнилася Богові, тому вона і дочка Сина свого. А в чому вона уподібнилася? В тому, що врешті-решт кожен з нас або навчиться в цьому житті, або ні. Насправді все досить просто і чомусь так складно втілити. Є тільки два стани, які відповідають або раю, або пеклу. Райський стан, перш за все, отримує Пресвята Богородиця ще за життя. Бо вона, як каже один великий святий Силуан Афонський, вона переживала в собі кілька станів радості. Перший стан радості – це коли ти причасний до Бога. Ти знаєш, що Бог є. Другий стан радості – коли ти хочеш уподібнюватися Богові. Третій стан радості – це коли ти іншим людям бажаєш спасіння як собі. Іншими словами, ти починаєш любити кожну людину, яку зустрічаєш на своєму шляху.
І все, іншого не дано. Якщо ти не навчишся любити у цьому житті, бо Бог, перш за все, це той, хто любить. Любить до останнього свого подиху, як і робив Ісус Христос. Це той, хто з хреста каже: «Боже, прости їм, бо не знають, що чинять». Ми за життя дуже багато назбираємо образ. Образ на людей, образ на рідних, образ на найближчих. А християнство починається тоді, коли ми будемо шукати в собі сил виправдати людину, навіть тоді, коли ми її не розуміємо, навіть тоді, коли вона нас зневажає, навіть тоді, коли нам здається, що вона недостойна образу людського. І якщо ми навчимося це робити, тоді Царство Боже для нас відкриється. Це і означає йти за Ісусом. Зректися себе, зректися самолюбства, самолюбування, самовиправдання, самозакоханості. Ось цього найбільше нам не хочеться робити. Багато що ми готові зробити. А от зректися себе, який на собі зациклений, який не прощає, який не виправдовує, ми не хочемо. А Пресвята Богородиця це зробила. Тому, оскільки навчилася жити вже тут на землі, жити дорівнює любити. Якщо любиш, то смерть тобі не страшна. І Богородиця тому сьогодні ми святкуємо не померла, а заснула. Бо той, хто вже почав жити, тому і смерть не є страшною. Тому, дорогі брати і сестри, надія є. Надія є в кожного з нас. Є навіть радість від цього життя. Будьмо певні, якщо ми ризикнемо і підемо шляхом слухання і виконування Слова Божого, винагорода наша буде не тільки там на небі, а ще тут, на землі, як її бачила і Пресвята Богородиця. І в радості, і в горі була з Богом, і відійшла у вічне життя непосоромлена. Амінь.